Всем хай! С вами я, Классик Миша. І сьогодні со мною буде мой друг Классик Хайд. Сейчас до него идем. Тик-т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 ик. Добрий день. <clears throat> Він буде мовчати. Слайд вообще. Короче, сьогодні ми граємо в Грейс. Ви вже могли помітити по інтерфейсу. Ця гра схожа на Doors, але це <clears throat> Doors. Doors об'єднаний типа з Евейдом. Короче, гра поєднана <clears throat> Doors і наш любимый Evade. У якого ком'юніті переважно це женщины. Короче, <clears throat> ми будем. Так, пойди. С ключиком. Open, please, ключик. Дать открыть. Дайте ключ открыть. А мені idle style якийсь. Confident. Окей, ви побежали. Все, сидимо в ліфті. Чекаємо, поки нас відправлять кудись в неизвестно. Короче, все очень дуже, дуже вам цікаво буде. Надіюсь, що вам буде цікаво. Ну, а ми відправляємося в неизвестность. В якусь підвал, де будуть много-много монстрів. Багато, багато монстрів. На жаль, в цьому відео ми не дійдемо до деяких монстрів. До двох монстрів, точніше, які можна зустріти. О, один в мене якраз зображений. Один із монстрів в мене зображений на таймері. Його звати Дозер. Ну, ми його називаємо Куку мой мальчик, тому що він схожий на одного чела, якого звати Куку. Оцього ж синього ачпокса. От такого от сігма боя. І він дуже любить, <clears throat> дуже не любить, що коли він досчитує до таймера, то у нас предмет в руки, отой куку, отой синій челік, якого вам показую, він знову, якщо ви не роздивились тоді. Короче, <clears throat> якщо він досчитає до того моменту, ну, короче, його у звичайному не можна працювати, там тільки з модиферами. Ну, есть, да, есть режими з модифікаціями. Короче. <clears throat> Ще був один челік, якого звати Carnation. В переводі на мій язик це буде кориця. О, <laughs> коротше, якось воно буде там переводитися. Ну, не А, гвоздіко. <clears throat> Це буде гвоздіко. Ми зараз спустились в подвал. Так, настраиваем немножечко, ну, чуть-чуть маленькую графику, потому что у мене очень сильно лагает.
У вас прям це видно. <clears throat> О, да, у нас є ще одна чудо, яку звати Криса. Точніше, її ім'я в ігрі це Думбрінгер. Но ми вважаємо, що це гліч, тому що це, типа, наш друг. Який чогось вважає, що мій друг мною маніпулює. Ну, короче, вот это все милое существо. Если її не заткнути до того, як вона зробить вот это, если ты не успеешь заткнуть, то произойдет немножечко, немножечко подорвет весь цей подвал, взлетит далеко. Дуже далеко в небо. Типа буде що-то схоже на вот этот взрыв, цей взрыв. Бубух. Ну, короче, буде бубух вот такий вот. Вот вам видео. <clears throat> Ну, короче, если не заткнуть, то ви взорветесь і станете порохом. Якщо ви не хочете стати порохом, то, пожалуйста, слідіть за нею. Її можна <clears throat> з модифікаціями, але після кожної смерті, якщо ви гуляєте з другом, то вона вас забирає. Але потім видається. Не сразу. У нас вона сразу видається без модифікацій, тому що ми купили її. Її можна купити в магазині за, якщо так округлити, 10 тисяч бріків. Заткнись. <clears throat> Да, вона любить, прям любить орать. Якщо що, її треба регулярно затикати. Якщо ви, ну, получається, коли вона починає орати, вам треба дивитися на її, ну, постійно на її оцю штучку, бо вона буде труситися і світитися червоним. Коротше, ну, коротше, вона, ну, о, знову говорить. Коротше, у нас ще є монстри. Один є вот этот вот белый дружочек, который умеет делать вот так. У нього теж є собрат. Так, чого я вообще розказую? А я хз, чого я вообще розказую про грейс, якщо це просто відео, де ми гуляємо в грейс. Я не знаю чого. Ну, я вас знакомлю, короче, з цією грою. Ой, я умер. Спасибо. Моїм лагам. Да, коли ти будеш здихати, в тебе є шанс. Ти можеш переродитися у сейф румі. Щоб ви розуміли, я здох в кінці! В кінці!
<clears throat> Мені це друг сказав. Короче, ми з ним були в Діскорді, коли ми знімали це відео. І, короче. О! Ще одне чудо. Як интересно. Короче, вот это чудо. Если ви його побачили, убігайте в наступну предыдущу комнату і ховайтеся за стінкою перед дверью. Якщо ви не успієте, ну, ви здохнете. А ще буде на тому же рівні з цією штучкою появиться, ну, це після глазу вже появиться любимий черв'ячок наш. Він буде появлятися так само з цими штучками, як і это. Ось він так виглядає. Короче, у вас будуть щупальці. Білі щупальці по екрану. І коли вони є, вам треба ховатися желательно до стінок. Інакше ГГ вам. Даже воно текст пише на англійській "Get out of its way". Що в переводі означає "свали з його путі". У нього путь, в принципі, такий же, як у Carnation. Він просто він швидше і не треба ховатися у сховища, які будуть показуватися глазиком. Да. Типу, о, ще є такі комнати. Там краще просто через стінку при. Ага, у вас ще таки може бути баг, але якщо у вас є така штучка, як у мого друга, то ви цей баг, конечно вже преодолеете. Пожалуйста, крыса, закройте свои ручки и перестаньте пить свою оперу. О, якщо у вас будуть отакі білі штучки, типа шейдери такі, ну як шейдери. О, а я даже джентльмен. Все, я умираю. Добрий день. Ну, да, якщо ви не встигнете заховатися, то з вами станеться те саме, що сталося тільки що зі мною. Короче, если у вас появятся ті білі такі. А, мы вообще оба сдохли, нормально. Ну, короче, если ви вдруг побачили, що у вас щось мелькнуло біле, наче ці, ну, це як його там, ну, як його там? Ну, короче, шум, ви поняли, шум. Если ви, типа побачили шум, типа білий, не рожевий, а білий, і у вас щупальці по екрану білі, то і у вас нема гвоздики, то краще сховайтеся за стінкою. Перестрахуйтесь. А якщо у вас ще гвоздика є, ну, ця Carnation, ну, вообще вона перший раз, цей черв'ячок появляється якраз із нею. <clears throat> Тому ви просто ховаєте собі в сховище оте і все.
І не вам нема о чому переживати. Ви сігма бой будете. А, да, кстати, криса починає орати із другого етажа, так скажем, другого рівня. Тобто на першому рівні тренувальному вона не оре. Я не знаю чого. Їй просто лень, мабуть. Вона просто наблюдає в нашому кармані. <laughs> З нашого кармана така дивиться. А ви знали, що у вас криса може бути золотою? Я не шучу, у мого друга була золота криса. І у нього навіть є ця ачівка. Ви бачили це в началі. It's pizza time! Да, в мене є така музика. Там можна поставити свою музику не скачену, а та, що вам випаде з ключів. Да. Тобто, типа, OST. Driving in my car. Ще коли у вас під час coronation будуть отакі лестнички, що просто йдуть вниз, то краще зробите слайд. Це буде набагато швидше. Мені це друг порадив. Я тепер Сігма Сігма бой. Ну, коротше, що ще сказати про цю гру? Ну, вона прикольна. Правда, онлайн в неї. Да, хотілося б лучше. Хоча гуляв в неї багато. Мені інтересно, коли там обновлення вийде. Бо пише, що воно було першого, восьмого, точніше. <clears throat> 8 січня, але щось там нічого не помінялось. Може, вони там якусь маленьку деталечку поміняли, але нічого не було помітно. А, да, якщо у вас закінчиться таймер, я вас поздравляю, вам капздець. Тому що з вами прийде Goatman. Але є така ачівка, яка вам повинна. Ви повинні її отримати. Ну, якщо зможете, є така ачівка, де можна просто Goatman таким фонариком шльопнуть і потім сразу же в сховище. У мене ця ачівка є. Не поздравляйте меня. Я Сигма Бой. Но я не Сигма Бой, я просто якийсь челік, який вам просто знімає відео. А вибачте, що мене так довго не було. Я хз за скільки. Ну, точно, що багато. А Новий рік уже пройшов. Жалко. Якщо що, я там сказав жалко. Якщо що, жалко. Не щось інше. То просто мене так сказалось. Да. Воно, бачили глазик той? Не дивіться на нього, я вам запрещаю законом РКН. Я український РКН, <laughs> все, я вам запрещаю дивитися на нього. Якщо ви на нього подивитесь, якщо ви будете на нього дивитися, то він просто до вас прилетить і зробить вот так. Зробить ось так.
З червоним так само, але він тебе уб'є, якщо ти не будеш на нього дивитися. Якщо ти відвернешся, то він зробить тобі, в принципі, те ж саме, що і той білий чудик. Тільки не забувайте дивитися окрас сперва. Якщо червоний, дивіться на нього. Якщо синій, ну, типа синє це чудо. Тут я взагалі якимось чудом не умер. Я не знаю. Магія вне Хогвартса в мене повірила. <clears throat> Криса! Заткнули. Так, ну короче, ви поняли. Синій, ну, білий, я не знаю, який він. Якогось. Світиться синім, а сам він білий. <clears throat> Короче, ще появиться. Мені інтересно, а от ми пройшли? А мені зараз. Я зараз не дивився, що там. Мені зараз інтересно, а ми і пройшли той момент, там, походу, ми не проходили ще до дозіра. А я не пам'ятаю, ми вроді би пройшли до дозіра, не? Коротше, у вас ще буде соров. І коли у вас буде оце, типа, щось капать, і у вас все буде червоне, лучше ховайтеся десь. Щоб ви понімали, дверні прийоми считаються, наче схованка. Я сам в шокі. А коли у вас дозір, вам треба просто присісти посидіти, ну, движення. Будете слазить, умрете. Будете ходить во время присіда, умрете. Будете стоять, умрете. Предмет держати можна. Крысу затыкать можна. Проверено. Конечно, вже мною. Я не знаю, що ще сказати про цю гру. Ще можна сказати про цю гру? Вона класна. Все. Я більш нічого не знаю. От тільки мене друг їй показав. Ну, взагалі я про неї давно знаю, але я просто не вмів в неї гуляти, тому я просто помирав. Ми з моїм другом вже були раз спробували. У мене не вийшло, такий: "Ні, я в это гулять больше не буду!" В итоге, через годик, ні, да, через годик я заходжу і такий: "А давай ми погуляємо в грейс". Ну, точніше, це він мені предложив, а потім ми, коротше, просто коли у нього було пропало світло, ми з ним були гуляли, я тоді ще теж не вмів гуляти. Ну, коротше, у нього пропало світло, я такий: "О, а якщо у нього немає світла, а давайте ще я повчуся". Якщо що, усе, що оця графіка, це я додав в коригуванні відео. Ви представляєте? А таке можна було зробити. А я не знаю, що. Я просто дебіл. Да, як інтересно, мені навіть це не допомогло. Ну, хто хоче, можу дати настроєчки, які я там поставив, якщо комусь буде цікаво.
Короче. Нічого інтересного більше не можу розказати. Я все розказав. А точно я все розказав? У модом з модифікаціями ви ще можете призвати My Many Eyes. Це буде так називатися модифікація з Літані. Та така ось є у них персона Літані. І коли вона буде відкривати глаза, ви просто присядьте. Коротше, робити можна все, коли вона у вас є. Усе, щоб ви понімали. Усе можна робити. Все, що хочете, те й робіть. Двигайтесь, пригайте, шмигайте, все робіть. О, чудо чорне, бачили? То є той ліхтарик. <clears throat> Ну, коротше, вона не любить, коли ви просто стоїте. Ще десь в гайдах на ютубі я бачив, що можна слайдити, але коли я це провірив, вона сказала: "А-а, ти не слайдиш". І смерть мені. Якщо вам цікаво погуляти у Грейс, я ставлю назву, тому що я ще не можу посилання. Плак-плак. Если что, я не плакал по-настоящему, я просто так. А що ще інтересно можна розказати про цю гру? Ну, криса. У нас криси одинакові. Інтересно. А, ще там є одна фігня. Губер. Якийсь челік. Там є, коротше, два режими. Один гонками, де ти вибираєш собі губера. <clears throat> Да. Після кожної смерті у вас буде збрасуватися біг. Тож, якщо ви бігли і ви умерли, то ви не забувайте перевключати біг, щоб у вас він був, інакше ви будете просто йти. Я на тому моменті затупив просто, то, ну, самі розумієте, да? О, а ось бачили це жовте чудо, що було на екрані? Це був дозер. Це був дозер. Він чогось найчастіше появляється, коли Карнейшн. Вони що, друг друга люблять? Не думаю. Ну, короче, якщо він появляється на вашому екрані, такий жовтий смайлик, присядьте без єдиного движення. Коли він пропаде, можна спокійно встати. Проверено. Ким же? Лично вже мною. Як та фраза із другого сезону ігри в кальмара? Я уже играл в эти игры! Я уже гуляв в ці ігри! Ну, я решив її просто по-українськи, тому що в мене ж все-таки український контент. Коротше, сьогодні вийде одне відео, а завтра, мабуть, інше. А може, післязавтра. Я не знаю, я не брешу.
Ну тут, короче, вже, мабуть, давайте все. Bye-bye. Всем good bye. Ждіть нових відео.